Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. Сьогодні ми з вами повторимо суму кутів трикутника і властивості зовнішнього кута трикутника. Отже, давайте пригадаємо, з геометрії того року, сьомого класу, ви вже знаєте, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Які бувають трикутники і їх властивості, ми з вами повторювали трошки раніше. І, відповідно, якщо сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, то ми можемо розв'язувати безліч задач, використовуючи цю властивість. І ще одна властивість, яка характерна для розв'язування трикутників, це зовнішній кут. Значить, зовнішнім кутом називають кут, який є суміжний з одним із кутів трикутника, але за умови, якщо він ну, да, лежить на прямій, яка є продовженням сторони цього трикутника. І за властивістю зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Цю властивість ми також будемо використовувати для розв'язування задач. Що ж, теорію ми повторили, давайте повторимо трошечки розв'язування самих задач. Задача номер один. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок, який у нас є. За умовою задачі нам дано, що є трикутник А Б С. Відповідно, за умовою задачі ми бачимо, що сторона А Б за малюнком дорівнює стороні Б С, це у нас зазначено. Отже, ми можемо зробити висновок, що трикутник А Б С є рівнобедрений. Я нагадую, рівнобедреного трикутника є свої властивості. У нього дві бічні сторони однакові і кути при основі теж однакові. І е, далі нам сказано, що кут Б в трикутнику дорівнює тридцять чотири градуси. Просять нас знайти значення кута А. Отже, розв'язання. Перше, з чого ми почнемо, давайте пригадаємо і уважно розглянемо. Значить, сторона А Б – це є бічна сторона. Сторона Б С для трикутника А Б С – це теж є бічна сторона. Отже, тоді А С – це є основа нашого, нашого трикутника. Нам треба знайти кут А. Але так як трикутник А Б С рівнобедрений, значить, відповідно, кут С буде такий самий, як і кут А. Значить, якщо я позначу кут А через х, то кут С теж буде х. І, враховуючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, давайте запишемо це через Наші кути. Значить, кут А плюс кут С плюс кут Б повинен дорівнювати сто вісімдесят градусів. Підставляємо кут А у нас х, ми позначили, кут С у нас х, відповідно, плюс тридцять чотири градуси дорівнює сто вісімдесят. Значить, тут спільні, да, два ікс плюс тридцять чотири дорівнює сто вісімдесят градусів, два ікс дорівнює сто вісімдесят мінус тридцять чотири, відповідно, два ікс дорівнює сто сорок шість градусів. І щоб знайти х, пригадуємо за одно лінійне рівняння, да, треба поділити на два, значить х дорівнює сімдесят три градуси. Значить, в нашому випадку кут А дорівнює куту С і дорівнює сімдесят три градуси. Наступна задача номер два. Знову таки, за умовою, уважно дивимося, що нам дано за малюнком. У нас є звичайний трикутник С Д К. С Д К. В цьому трикутнику кут Д дорівнює сорок один градус. І якщо ми уважно з вами подивимось, то у нас є значення кута С К Н. Кут С К Н за умовою сто шістнадцять градусів. Знову таки, давайте уважно подивимось, кут С К Н – це є не що інше, як зовнішній кут нашого трикутника. Так? Тому що виконується умова, сторона Д К, продовження її це буде відрізок К Н і, відповідно, суміжний із внутрішнім кутом трикутника. Тому ми можемо скористатися властивістю в розв'язанні нашої задачі про зовнішній кут трикутника і знайти. Нас просять невідомі кути нашого трикутника, кут С і кут К. І так, розв'язання. Перше, ми вже з вами сказали, що зазначаємо кут С К Н зовнішній, так, для кута К. Значить, за властивістю кут С К Н, ми сказали, щойно повторили з вами, що це є сума двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Значить, це кут С плюс кут Д. В нашому випадку підставляємо числові значення. Кут С ми визначимо, так, а кут Д у нас сорок один градус. Відповідно, розв'язуючи рівняння, ми з вами отримаємо, для того, щоб знайти кут С, шукаємо різницю.
Так, отримуємо сімдесят п'ять градусів. Це наш кут С. Ну і тепер це буде, давайте так, перша дія. І друга дія, щоб визначити, чому дорівнює кут К, є два варіанти. Варіант перший – це пригадати, що кут С К Н зовнішній, а отже кут ось цей і ось цей – це два суміжних кутів, а сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Да? Тому кут К ми можемо знайти як сто вісімдесят мінус сто шістнадцять градусів. Це як один із варіантів. Кут К дорівнює тоді вісімдесят мінус шістнадцять, сімдесят, да, і мінус шість, шістдесят чотири градуси у нас вийде. Або іще другий спосіб, да, це також буде або ось так шукаємо, або ось так шукаємо. Да. Сума кутів трикутника у нас сто вісімдесят градусів. Значить, кут Д плюс кут С плюс кут К должны сто вісімдесят градусів дорівнювати. Кут Д у нас сорок один, кут С ми знайшли сімдесят п'ять, кут К ми будемо шукати із цього рівняння. Ну і легко бачити, тут буде шість, так, сто шістнадцять тих самих, які тут, і відповідно кут К туди буде дорівнювати тих самих шістдесят чотири градуси. Який з способів ви побачили вперше, ви можете його застосовувати, і той, і той варіант в даному випадку є цілком правильним і можна використовувати. Наступна задача. Це у нас знову-таки є трикутник, але тепер нас просять визначити кути трикутника, якщо відомо між ними співвідношення. Значить, зазначаємо, за умовою задачі у нас є трикутник А Б С, і далі сказано, що кут А дорівнює, да, х, кут Б дорівнює три ікс, кут С дорівнює два ікс. І нам треба знайти, відповідно, ці кути трикутника, кут А, кут Б і кут С. І давайте спробуємо розв'язати цю задачу. Знову таки розв'язання. Значить, пригадуємо, що у нас сума кутів трикутника, да, це те, що ми з вами сьогодні повторюємо, сто вісімдесят градусів. Значить, кут А плюс кут Б плюс кут С повинно дорівнювати сто вісімдесят градусів. Значить, відповідно, х плюс три ікс плюс два ікс повинно дорівнювати сто вісімдесят градусів. Зводимо подібні. Так, Отримуємо з вами шість ікс дорівнює сто вісімдесят градусів. Щоб визначити, чому дорівнює значення х, лінійне рівняння ділимо на шість, сто вісімдесят і отримуємо тридцять градусів. Як тільки ми знайшли х, можемо визначати, значить, кут А, який дорівнював х, дорівнює тридцять градусів, кут Б, який дорівнював три ікс, відповідно, в нашому випадку це буде дев'яносто градусів, і кут С, який дорівнював два ікс, дорівнює шістдесят градусів. Ось таким чином ми розв'язали з вами задачі на повторення суми кутів трикутника. Ну, на сьогодні поки що все. До нових зустрічей!